Слава Україні! Добрий ранок! двадцять перше вересня, і ми продовжуємо жнива кукурузи. Е, Вчора потрудилися, вигрузили дві машинки, пофасували по бігбегах. До речі, вон вони стоять. Е, Шнек насипає в бігбеги, бігбеги по грузчикам возяться, та і все. Продовжуємо, молотимо кукурузку. Кукурузка Декалб ФАО триста п'ятдесят. Ну, в принципі, доволі нормальний результат на цей рік. Тож, поїхали. Доїхали до поля, тут ось обкосилися трошки, края пройшлись. Зараз заведу систему, хай трошки вона зранку е, прокрутиться, нагріється, і підемо трошки подивимося по качанчикам, по стану, як воно все ж таки. Щось є вроді би, но і сипе не очень. Так, поїхали. Так, хай потихеньку стоїть. Все, правда, виключиться все одно. Так. Бункер відкрити треба. Есть. Ну та що? Йо-моє, які втрати! О! Побачили, які качанчики? <laughs> Такі качанчики у нас. Ну ось перший попавшийся згорів. Бачите, як згорів. Тут ще щось і є. Отак от. По-моєму, сорок три п'ятдесят один гібрид, якщо не пом-, не помиляюся. триста п'ятдесят ФАО Декалб. Отак от. В принципі, качанчики якісь висять, ну вони маленькі, в цьому році зовсім маленькі. Тут нема, понятно. Отак от, це подряд іду всі. Ну, тут такий трошки симпатичніший. Ось одинокий тут стоїть. То він такий, наче і нормально, ну це зовсім рідко. Десь видно, або щось, щось було.
Отак от, отак от. Ось, вроді би і один стоїть. Ну, отак от. Ось. І опять маленький. Ось отакі навіть зустрічаються. І отакі. Далі йдемо. Отак. Ну, тобто, в принципі, качанчики є, вони, звісно, в половину менші, ніж зазвичай. Е, з ростом вона на сьогодні, ну, можете бачити, ось я. Отак от. У мене зріст метр дев'яносто з копійками, тож кукурудза не вище, ніж два метри. Качанчики якісь висять, но не густо. Не густо. Ну, що це за качанчик? Що це таке? Манюсенький, що це? Ну, давайте ось вирвемо середній. Середній качан ось. Рахуємо. один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. шістнадцять рядів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Ну тридцять нехай, тридцять два там. Ну, тобто качанчик половинчатий, як зазвичай. Якщо зазвичай у нас шістнадцять мінімально йде рядів, а так вісімнадцять двадцять два ряда, двадцять рядів. Буває так от. Може, двадцять два я і загнав, то рідко буває. Ну, зазвичай вісімнадцять двадцять. І отак от чотириста п'ятдесят штук, то в цьому році в половину менше. Ну, правда, він сухий. Нічого не скажеш. Сухий, нічого так. Ну, такий качанчик. Чисто. Е, та схема гербіцидна, яку ми застосовували, працює, класно працює. Е, зауважень немає. Оприскувач заїжджає один раз на поле і, як бачите, все чисто, порядок. Можемо пройтися навіть по краях, там, де зазвичай якісь нюанси є, то там все є чисто.
Главний ревізор. Батько, втрати є? Почти нема. Ну, бачите, почти нема. Ну, ось, бачите, чистенько все, порядок. Ніяких бур'янів немає, крім акації. Доволі все якісно происходит. Отакі ось, ось, будь ласка. Ось. Бачите, який качанчик. Що це за качанчик? Ладно. Я думаю, що прогрівся, можна стартувати. Та що, поїхали, бо? І поїхали. Що я вам скажу? Мабуть, найкраща жатка кукурудзяну, яку я бачив, все ж таки John Deere. Що вона зеленого кольору, це ясно. Но отой пластик, він на самому ділі, він м'який. І він не дає такого рикошету, як буває пластик грубіший у деяких виробників. А там, де металічна основа, взагалі качанчики підстрибують. То я вам скажу, що це класна жатка. При умові, що в неї немає подріблення, вона легка, е, легка в обслуговуванні. Ну, звісно, доглядати за всім потрібно. Ладно, печем потихеньку. Зерничко сипеться, гектари убираються. Отак от воно після того, як убрали, проходить. І так ми залишаємо його взимку. Воно працює як вологозатримання, снігозатримання. Не так е, воно вивітрюється, свій мікроклімат е, тримається. І, в принципі, е, на обробітках ми, як зазвичай, економимо. А що наступна культура буде? Е, покаже весна. Подивимося, як ми будемо, як ми доживемо до весни, які будуть плани, розплануємо. Е, або буде горох, або буде соя. Ну, скоріш за все, соя буде. Як завжди, після кукурудзи обалденно себе почуває соя. Е, слідкуємо за каналом, підписуємося, щоб не пропустити цікаві відео. А ми молодці. Стосовно того, що там блогери кажуть, от добавилась земля, треба вихоращувати. Ну, колега, як можна його назвати? Якщо воно біле, то воно біле, чорне, чорне. Е, в цьому році, звісно, набагато гірша була боротьба, так як погодні умови були посушливі і спекотні, і гербіциди адекватно не працювали, то, звісно, Дається в знаки те, що е, там культури землеробства не було. Якщо немає сівозміни, якщо немає е, якоїсь е, такої культури землеробства, то, звісно, е, наслідки є і вони тягнуться впродовж якогось часу. Але е, клопоту робить. Тож не треба приймати це близько к серцю. Е, ну, всіх своя, знаєте, мулька, не мулька, свій якийсь підход до е, цього агробізнесу. Можливо, ми десь помиляємося, можливо. Можливо, взагалі ми от ноутілом займаємося, хтось скаже, то все херня, треба орати. Колеги, рахуйте, кому що підходить, те й робіть. Ніхто нікого не, ні на що не підписує і нічого не заставляє. Це діло добровольне, але економіка робить свою справу і завжди починаєш думати, а чи потрібно вливати у ці гроші, чи може потрібно десь їх підекономити. Тим більш такі скрутні часи. Цікава ваша думка. Бо критикувати може кожен, але поділитися якоюсь інформацією, особливо корисною інформацією, як завжди, шукай вітру в полі. Класно вон, а, поганенько видно, звісно, шнек кукурузку сипе, діло йде. Не знаю, от кукуруза, вона буває і примхлива, буває волога, буває і підгорає, як в цьому році. Ну от якесь відчуття, от на сої цього немає. На сої, не знаю, щось, да, навіть коли сипе класно, обалденно, відчуття таке, ну, ну да, ну вродило, ну класно. Ну в кукурузу, коли заїжджаєш комбайном, і оцей такий, знаєте, шур-шур-шур-шур, як наші гроші шелестять, то для душі приємно це все діло. Ну клас, клас. Не знаю, може це тільки в мене таке відчуття. Ну мені завжди кукурузка більш подобається, ніж інші культури. Чого? Хто зна. Молотим. Будемо бачити, що ми намолотим, то потім підіб'ю результати і можна буде сказати вже кінцевий приблизний результат. Те видовище, яке, як зазвичай, заворожує. Зерничко лється.
Машина їде на базу, бо повна. Зараз будемо іншу. Трохи, трохи роботи ще є. І ще отам діляночка. Докосимо і, можливо, сьогодні будуть обжинки кукурудзяні попереду соєві. Ну то нічого. <laughs> А ми працюємо. Так. Тут все норм. Попутчики. Так. Трохи пилу нагнало. Ну, там, де є урожай, там і пил є. Так, ладно, погнали ми далі.